Українські воїни завтра отримують і інтелектуальний подарунок від екс-чемпіона світу із шахів. На честь свята Гарі Каспаров проведе сеанс одночасної гри з шахістами українського війська. Наразі відомий шахіст і російський опозиціонер у Києві. Напередодні він зустрівся з журналістами, і цей сеанс виявився прогнозовано гострим.
Послухати, що скаже затятий критик Володимира Путіна, збирається кілька десятків телеканалів. І вже з перших хвилин Каспаров, який багато років живе на Заході, дає зрозуміти: він з українцями на одній хвилі.
Я уже не помню, когда я последний раз проводил пресс-конференцию на русском языке. Такая ирония судьбы, наверное, для путинской пропаганды, что эта пресс-конференция проходит именно в Киеве, в Украине. Несмотря на массированную обработку сознания россиян о том, что русский язык в Украине находится в тотальном загоне.
Каспаров заявляє, нинішня Росія – це диктатура з яскраво вираженим фашистським ухилом.
В отличие, скажем, от маньяков прошлого, кремлевский маньяк держит палец на ядерной кнопке и, более того, даже не боится откровенно шантажировать. А это самый опасный вид, потому что все решения принимаются одним человеком. То есть там даже нету политбюро, которое могло бы как-то там себя внутри уравновешивать.
Передбачити поведінку диктатора складно, але Каспаров натякає, що в цьому є і певний позитив.
Хорошая и плохая новость об этих диктатурах в том, что они погибают внезапно. Жизнь диктаторов полна всяких неожиданностей.
Легендарний шахіст пояснює, Путін вигадує неіснуючу зовнішню агресію, адже це єдине виправдання його настільки тривалого перебування при владі. Щоправда, Каспаров критикує і західних лідерів. Мовляв, вони повторюють помилки своїх попередників у середині ХХ століття, котрі дозволили апетитам Гітлера зрости до загрозливих масштабів.
Чем больше вы отступаете, тем хуже будет ситуация, в которой вам придется вступить в конфронтацию, потому что диктатор не останавливается. То есть мы спрашиваем, как бы, как нормальные люди, вопрос «почему?». А диктатор спрашивает, а почему бы и нет? <laughs> Вот если оно тут лежит, что же не забрать-то? То есть опять не будем забывать грузинскую войну. Запад же сглотнул это по полной программе.
Єдиний шлях для України повернути Крим, на думку Каспарова, дочекатися зміни влади в Кремлі. Єдиний спосіб для Заходу стримати Путіна – діяти, зокрема і санкціями. На російську опозицію сподіватися не слід, каже Каспаров.
Диктатуры не подразумевают наличие оппозиции.
Після прес-конференції Каспаров вирушає на екскурсію місцями Революції Гідності. Поклавши квіти біля хреста пам'яті Небесної Сотні, він знову згадує про російську опозицію.
Мы вспоминаем, вот, как сливался московский протест, и как-то становится стыдно. То, что так называемая российская оппозиция, она выхолащивала сознание. То есть, что можно просто махать белыми ленточками, и оно вот сама власть убежит.
Востаннє в Росії Каспаров був 2 роки тому і тепер, каже, повертатися не збирається. Він певен, найкраще, що його очікує на батьківщині, це домашній арешт. Дмитро Фордак, Вадим Литвин, ТСН 1+1.